Пані Марія – дитина війни. Жінка розповідає, за молодості кінотеатр був улюбленим місцем для зустрічей, побачень та відпочинку. Нині ж літні люди дорогу туди забули і, проходячи повз, дивляться на кінотеатр з ностальгією. Тому подарунок запрошення від міської влади – то велика радість.
Колись ми ходили в кіно, а зараз я вже давно не було в кіно, і це я йду перший раз дивитися оцей фільм «Стерео». Хотілося б подивитися, звичайно, про Сталінград, тому що це було з дитинства в школі, все розказували. А це, як будто в дитинство ми попали, знову в ті молоді роки юні.
Пан Валентин – колишній льотчик, на війні отримав травму.
Давно, давно, давно.
Зараз Валентину Васильовичу 80.
Живу в Гёте 9.
Чоловік слідкує за новинками кіно і переглядає стрічки в інтернеті.
Квартира, там у меня отдельные стеллажи, все. Кіно я дивлюсь кожен день, бо у меня все на дисках и в интернете. Единственное, что проблема со здоровьем. Все время вот то госпиталь, туда-сюда, ну, возраст.
Люди зізнаються, зараз у них немає такої звички чи традиції ходити в кіно, як це було колись. Причина тому – кошти. Зараз фільми хоча й цікаві та якісні, але надто дорогі.
Кіно я люблю, но не по карманам нам зараз це кіно, тому що раніше було, що нам один день виділяли для пенсіонерів і для ветеранів, а зараз це все льготи ці пільги зняли, і поэтому нет возможности піти в кіно.
Ветерани, інваліди та діти війни у кінотеатр прийшли без запізнень. Зал був повністю заповнений. До перегляду їм запропонували російську воєнну драму Федора Бондарчука «Сталінград». Картина розповідає про кровопролитні бої часів Великої вітчизняної війни. В основі сюжету драматична історія кохання на фоні грандіозної битви. Відтак чернівецькі ветерани поринули у ті часи, коли й самі боролися за мирне небо над головою. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.